Всім привіт, з вами Артван і... Чекайте, ви це чуєте? Ви це чуєте? Ви це чуєте? Ви знаєте, що це за звук? Ви це чуєте? Всім привіт, з вами Артван і TOTY івент вже ось-ось-ось-ось має наступити вже в п'ятницю 17 січня виходять команда TOTY нападників і нападниць. Хто любить відосики з паками, то чекайте, вже <laughs> залишилося зовсім трішки, і я вас буду засипати відосиками з паками, як я буду ловити або не ловити ті самі TOTY карточки. Але сьогодні у нас ще немає, я ще не відкриваю паків, і тому для вас я записав ще один такий більше розмовний новинно-аналітичний відос. І я це роблю не просто так, а тому що вчора назливали просто кучу якихось неймовірних штук, там і пак з Зіданом, і Жервіньо, Думбія, якісь флешбеки з 2014 року, Марадона, коротше, просто нереальний просто потік контента, плюс я не так просто сижу в футболочці Арсенала, а тому що нарешті в TOTY команді буде вперше в історії гравець Арсенала. І на додачу до того всього є ще й випустили патч, найбільший, як вони його називають, міжсезонний патч в історії eafc чи FIFA. Коротше, помінялося все, принаймні на папері. Ми зараз будемо дивитися, що там помінялося, що там назливали. Тому беріть собі чай, каву, не знаю, щось поїсти, щось смачненьке. І зараз будемо це все дивитися, розбирати.
Бажаю здоров'я, дорогі українці! Я командир взводу зв'язку бригади «Спартан». Ми просимо FIFA Community допомогти нам зі збором на автівку. Вона буде підвозити техніку зв'язку на позиції. Саме зв'язок забезпечує комунікацію та координацію на полі бою.
Друзі, перед початком відео хочу вас попросити доєднатися до нашого збору на пікап для взводу зв'язку 3-го батальйону 3-ї бригади «Спартан». Тим більше, що для просування збору хлопці прислали мені просто якісь неймовірні лоти на розіграш. Щоб ви розуміли, найбільший донатор отримує на вибір або, давайте покажу спочатку, цей чарівний чудовий ножик, офігенний. Ось так він виглядає, я його розкрив. Коротше, це ножик того самого командира взводу зв'язку, для яких ми збираємо на цей пікап. І він заходив з цим ножиком в Росію і зривав оцим самим ножиком одяг з 300-го. Так що, ну, <laughs> мені здається, що це неймовірно просто штучка, яку хтось може отримати за найбільший донат, або ж може вибрати також найбільший донатор. Ось такий от шеврончик MMDEMS, це позивне того командира взводу, і тут повністю розмальований, розписаний такий унікальний його шеврон з словами подяки, від кого, для кого, коротше, Дуже класні лоти, і топ-донатор вибирає один з цих призів собі, а інший приз відправляється на розіграш. Від 100 гривень ви можете прийняти участь в розіграші. Там, крім того, ще куча призів, як, наприклад, оцей маленький Haaland, там ще Левандовський такий самий милий. Коротше, заходьте в посилання в Telegram, там є за цим QR-кодом або під відео є цілий пост написаний, там 11 призів, так що заходьте, подивіться, що ви можете виграти від 100 гривень, якщо берете участь. Тільки попрошу вас, якщо ви відправляєте ваші донати від не Монобанку, але хочете взяти участь у розіграші, то пишіть, будь ласка, свої якісь контактні дані, бо інакше я вас не знайду. Ну і як завжди, якщо ви відсилаєте там 200 гривень, то ви маєте два квиточка в розіграш, <laughs> якщо відсилаєте 400, то 4 квиточка в розіграш, ну і так далі. Кожні 100 гривень — це один квиточок в розіграш і тим більші шанси виграти. Коротше, допомагайте нашим хлопцям в ЗСУ і беріть участь у розіграші, це і корисно, і приємно. Все, погнали. І розпочнемо ми саме з геймплейного патчу, тому що ті всі зливи, які будуть виходити на TOTY, вони будуть пізніше, а патч у нас вже є в ігрі, тому давайте подивимося, що для нас підготувало EA. Зразу вам скажу, що змін тут буде досить багато, я постараюся для вас зробити максимально швидку вижимку з цього всього, але якщо вам впадло розбиратися, що там, які там оновлення, що там міняється в тому патчі, і ви просто хочете хороші нагороди відкривати, то ви можете звернутися до мене за бустом. Просто пишете мені в Телеграмі в особисті повідомлення, і мої друзі-бустери допоможуть вам і з дивізіонами, і з вікенд-лігою, і з відборами, і там, коротше, все, що ви побажаєте, <laughs> то все мої друзі-бустери вам допоможуть. Коротше, перша зміна, яка мені вже дуже подобається, це те, що раніше атакувальні гравці, вони, коли от тут на відео показується, ви, значить, таки біжите своїм атакувальним гравцем, і у вас захисник весь час доганяє. Мене це дуже дратувало, там, я не знаю, за vinicius, за mbappe, за кого-небудь я собі біжу, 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 а мене будь-який бомж-захисник доганяє. І, ну, нарешті це пофіксали. Тепер в новому патчі, як обіцяє EA. Бачите, не так доганяє захисник, і ви, якщо тікаєте, то ви тікаєте. Ось тут навіть самі EA пишуть, що в результаті гравці, які захищалися, вони доганяли тих нападників, які були з м'ячем, навіть якщо у нападників були набагато вищі пейси. Ну, і це про те, що я говорю, що я за vinicius ні від кого не можу втекти. Неймовірна перемога для ком'юніті, <laughs> рухаємося далі. Наступне, наші боти, наш штучний інтелект, який в атаці, як ви знаєте, рухається просто як куски лайна. Вони, як обіцяють EA, <laughs> стали краще, вони менше потрапляють в офсайди, вони балансують між цією офсайдною лінією. Гравці з Advanced Forward і Inside Forward, вони теж там краще рухаються по полю, вони вас краще розуміють, роблять краще забігання. І ще, що тут важливо, це те, що, от, наприклад, якщо ви біжите в атаку, і у вас, наприклад, опорник опинився на позиції, в якій він має бігти в атаку, він не біг в атаку, і виходить, що ви біжите, біжите, вам взагалі ніхто не допомагає, десь там з кінця полю вам хтось біжить на допомогу. В новому патчі, як обіцяють, якщо буде аналогічна ситуація, то той самий опорник, бачите, він тут все рівно дуже хотів не бігти, але він все-таки біжить допомагати вам. І, як ви бачите, відкрився під пас і щось там б'є удар. А навіть гол забив, нічого собі. <laughs> Звучить це дуже класно, і надіюсь, воно так і буде, що трошки легше буде атакувати, ніж так як зараз є атакувати, тому що зараз, не знаю, треба просто велосипед якийсь придумати, щоб забити гола. І, ну, будемо дивитися, будемо розбиратися, чи дійсно воно так працює. Я ще патч сам не грав, але запрошую всіх на стрім, на твічі, там, де я в наступні пару днів, як вийде toty, коротше, я там буду кожного дня стрімити і паки відкривати, і ВЛки грати, і просто щупати якусь там гру, так що залітайте, забігайте, буду радий бачити в гостях на стрімі кожного з вас. Наступна зміна — це те, що я знаю, що дратувало не тільки мене, а усіх, все ком'юніті це дратувало, коли проти вас суперник біжить, ви нібито відбираєте м'ячик, але все рівно нападник лишається з м'ячиком і вас пробігає. Тепер, як нам обіцяє EA, якщо в аналогічних ситуаціях буде більша ймовірність, що ваш захисник після відбору залишиться з м'ячем. Ого, <laughs> нічого собі! Дуже на це надіюсь, що я після відбору м'яча буду мати м'ячик, а не знов захищатися три рази після цих відскоків їх дурнуватих. Наступна зміна мені не дуже подобається, тому що обіцяють пофіксати ближку. Я любив в цьому патчі, якщо чесно, пробити ближку, тому для мене це погана зміна. <laughs> Дуже я любив такі голи. І як бачите, обіцяють, що воротарі тепер будуть більше крити ближку, ніж от в минулому патчі. Ну, подивимося, знову ж таки, подивимося, чи буде залітати ближка, чи ні, але в минулому патчі майже кожен удар я бив в ближній кут. Далі у нас іде цілий відділ змін, які причетні до пасування. Тут кажуть, що буде швидше паси летіти, будуть вони летіти точніше, вони будуть також паси на хід проходити краще. Натомість не буде так добре проходити, як до того проходили паси в один дотик верхом, коли, ну, ви, напевно, якщо ви граєте десь там ближче до якихось вищих дивізіонів, то ви знаєте, що в один дотик просто даєш пас і потім закидушечка в один дотик, і воно дуже гарно проходило. Кажуть, що ніби як мають зменшити ефективність такої штуки. Натомість, знову ж таки, збільшують ефективність пасів на хід. Ага, ні, чекайте. По-моєму, це два одинакових речення. Так, це два одинакових речення. Ну, <laughs> окей, двічі покращили ефективність пасів на хід. Далі у нас каже, що ніби як покращили точність і швидкість удару finesse shot ів і звичайних ударів, якщо ви їх б'єте з середини штрафного майданчика. Але натомість, якщо ви б'єте той самий finesse shot без finesse shot playstyle або золотого плейстайла finesse shot, то ніби як вони мають не так точно летіти. Коротше, якщо у вас є файнесики playstyle, то бийте їх, і ще й обіцяють, що ще краще їх тепер бити з середини штрафного майданчика, тому, знову ж таки, бийте їх ще більше з середини штрафного майданчика. І взагалі бийте з середини штрафного майданчика, бо, ну, теж є така штука, що десь з центра поля якоюсь тривелою чи файнесом легше забити, ніж з середини штрафного майданчика. От, ніби як обіцяють, що тепер з середини штрафного майданчика буде забити легше. Головна зміна для мене — це <laughs> те, що нарешті, ніби як обіцяють, що послабили захисників. Захисники з штучним інтелектом будуть опікувати дріблерів, тобто тих, з ким ви зараз знаходитеся з м'ячем гравців. Їх будуть опікувати менше, і вони не будуть так перекривати лінії для удара. І вони ще й будуть перехоплення гірше робити. Коротше, нарешті, нарешті, нарешті. Це найбільш дратуюча штука, яка в мене була взагалі в цьому патчі, це те, що треба було грати проти захисту не суперника, а треба було грати проти захисту ботів, тому що ну, реально боти захищалися краще, ніж суперники, і суперники навіть не намагалися перемикатися на своїх гравців. А для чого, якщо їхні гравці і боти краще захищаються, ніж вони самі? Нарешті, нарешті, я надіюсь, що треба буде захищатися самим, тому що, ну, я стараюся захищатися сам, а проти мене суперник взагалі не захищається, і тільки боти в мене забирають м'яч, а боти якісь просто йобнуті в цьому році захисники. Але натомість є один плюсик для захисту, це те, що після кутових, наприклад, будуть більше розбирати гравці своїх суперників, а не так, як зараз, що кутовий контратака з кутового — це майже завжди гол. Плюс півзахисники крайні, вони будуть більше опускатися, вінгери їхні на балансі. Коротше, якщо у вас є правий, лівий півзахисник і він грає на вінгері, то він буде більше допомагати вам в захисті. І плюс, якщо у вас правий або лівий захисник стоїть на фулбеці, тобто ця позиція, як Зінченко Саня започаткував її, можна сказати, то вони теж будуть швидше повертатися в захист. Ну і зміни в раші тут Якщо ви будете грати Rush, то там трошки змінили пошук гравців в клубі. Я думаю, ви побачите, не буду на цьому зупинятися. Коротше, дуже круті, насправді, на папері, знову ж таки, на папері звучить дуже круто ці всі підсилення і фікси від EA. Подивимося, як воно буде в ігрі. Знову ж таки, запрошую вас їх на стрім, і будемо дивитися, грати, пробувати, розбирати. Плюс, якщо ви вже пограли в новий патч, то пишіть обов'язково в коментарях, що ви про нього думаєте, чи вам подобається, чи ні. Ну і, пані та панове, вітаю вас офіційно вже майже, майже, майже вже чуть-чуть лишилося до TOTY. І в нас є вже офіційні топ-11 гравців, які попали до команди року. Нарешті, перший гравець команді року від EA Sports, від Арсенала, це saliba. Буду його ловити обов'язково. Далі дивимося, у нас на воротах Мартінес, в принципі, очікувано, крім saliba в захисті, ще Грімальдо заслужено, van dijk менш заслужено, як на мене, і Карвахаль абсолютно заслужено. Тут би замість van dijk я би взяв би Рюдігера. Дивимося півзахист. Родрі у нас є тут, bellingham і Палмер. Я ставив Вірца замість Палмера, але Палмер теж дуже хороший кандидат, в принципі, питань немає. Ну і трійка нападу — це vinicius, salah і mbappe. Якщо до vinicius і salah у мене питань абсолютно немає, вони провели дуже класний, фантастичний сезон, то mbappe... Ну, як мінімум, Кейн і Дьокереш мали би більше заслужити на це, ніж mbappe або той самий Ямаль. Коротше, багато тут було претендентів на це саме місце, але не mbappe. Але, ну, всі ми розуміємо, що паки продавати треба, тому mbappe тут. Стати це все неофіційні, потім... Та я не буду вам показувати офіційні стати, вони вже є. Але ви вже або сьогодні, або завтра, або ви вже, напевно, їх навіть бачили в ігрі. Не знаю, коли ви дивитесь це відео, але, коротше, ось це вся команда тижня, яка на нас очікує. І жіноча команда тижня. До речі, ці дві команди тижня я вже показував швидше вам в своєму телеграм-каналі, тому хто ще не підписаний досі, то підписуйтесь на телеграм-канал, я там завжди стараюся всю якусь актуальну інформацію для вас писати, показувати і аналізувати більш-менш на якомусь базовому рівні, як це можна словами написати в тому маленькому постику, щоб вас не замахати багато великою кількістю букв і щоб вам було цікаво. Коротше, залітайте в Телеграм, там завжди супер крупа цікавого контенту. Що стосується жіночої команди року, тут Ірпс, яка, напевно, найбільш її ніхто не хоче зловити серед всіх TOTY гравців. В захисті в нас Бронз, Ренар, Паредес і Карчавої. В принципі, ну, Карчавої хороша карточка, але мені здається, що цього року в захисті, на відміну від минулого, в нас не є такі імбові крайні захисники.
дівчата, і щось я, якщо чесно, взагалі не бачив, щоб хтось грав з жінками-захисницями. Тому теж не дуже би хотілося. Ну, з одного боку приємно, з іншого боку не дуже би хотілося. А от якщо вже переходити до півзахисту, то Путельяс і Бонматі це буде такі цукерочки, що їх буде кожен хотіти спіймати. Райтен теж непогано, в неї 100% будуть файнеси, в неї майже на кожній карточці є ці самі файнеси. Вона і тут написано лівий півзахисник, але вона вінгер теж завжди грає. Тому можна сказати, що це як четвертий нападник. А трійка основна нападників — це Софійка Сміт, яка просто в неї божественна карточка. Джеймс теж неймовірна карточка. І Хансен це взагалі це просто найкраща карточка, напевно, за яку я грав цього року. У мене вона падала і інформ, і якась 92-га версія, вже не пам'ятаю, <laughs> що це за промо було. Коротше, вона мені теж впала. Неймовірна, неймовірна карточка. Ну і її, я кажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість дівчинок, гравчинь, яких буде хотіти теж кожен зловити. Що треба очікувати, це те, що в TOTY карточок буде по 3 плейстайла. Тут наведено тільки приклад на Родрі, як це буде працювати. Не факт, що в нього буде, ну, звичайно, що в нього не буде 99-го рейтинга і не факт, що будуть ці плейстайли. Але сама суть, в принципі, зрозуміла, що в деяких TOTY, можливо, не всіх, можливо, тільки в деяких, але вже будуть 3 плейстайли золоті. І це, я вважаю, це правильно, тому що, ну, come on, це Team of the Year. Минулого року вони дали Team of the Year першими два золотих плейстайла, і вже через місяць в якомусь, чи то FUT Fantasy, чи FUT Birthday, чи... Коротше, в якомусь там промо через місяць вже були теж в карточок по два золотих плейстайла, і TOTY вже були, типу, не такі круті. А це TOTY, це TOTY. Це команда року, перепрошую. Тому цього року в них три золоті плейстайла, і це, в принципі, очікувано. Далі у нас почали з'являтися, от що цікаво, тут буквально за 20 годин навалили їй дуже багато контенту. Ну як EA, зливери, просто нереальну кількість контенту нам навалили, і ми до неї готуємося. Вийде Зідана карточка, отака от toty Eras 2002 Icon. Ніхто поки що не знає, що це буде за карточка, де її дістати, але ми до неї ще потім трошечки пізніше повернемося. Після цього нам появилася інформація, що Де Брюйне буде доданий як TOTY флешбек, і ми навіть вже маємо офіційні його стати. Давайте зараз я вам покажу. Ось такі стати і плейстайли будуть у 94-го Де Брюйне флешбека. Дуже хороша карточка, насправді. Я не знаю, скільки він буде коштувати, але виглядає дуже добре.
У нього супер круті плейстайли на паси, у нього хороша швидкість, неймовірні просто космічні удари, пас і дриблінг, непогані фізика і defending, коротше, як якийсь box-to-box або плеймейкер, це дуже-дуже-дуже потужна карточка, аж цікаво, скільки EA за нього попросять. Але це все були квіточки, тому що наступна новина просто як грім серед ясного неба появилася, всі просто були в шоці, офігіли і не знали, чи то правда, чи неправда. Ну, бо я перший раз їх почитав, і я такий, що це, якийсь рофл, чи що? Коротше, буде під час TOTY ікон нас наступні додані гравці. Марадона, Бекенбауер, Жервіньо, Думбія і Ебарбо. І всі думали, гадали, що це, як це взагалі, що це буде. І ще й писали, що ніби як вони будуть TOTY іконами. І трошки згодом нам все-таки підтвердили цю інформацію, що це не рофл, що це дійсно таке має статися. І у нас буде TOTY карточки Марадони і Бекенбауера, і в принципі Марадона і Бекенбауера ніби як мають бути додані в гру ікони. А Жервіньо, Думбія і Барбу, вони походу будуть героями, чи що, я так і ніхто не розуміє, що це буде, <laughs> але факт, що ми очікуємо Жервіньо, Думбія і Барбу чи в СБЧ, чи в паках. Я не знаю, що це, ну це просто щось неймовірне, космічне. Ніхто навіть подумати про таке не міг, що таке станеться, але таке має статися, тож очікуємо. Далі нам злили, що Ікер Касільяс, версія TOTY ікона, вийде в СБЧ, і дивіться, в мене є Касільяс базовий, і що я вам можу сказати? Спочатку він мені випав, я його трошки пару матчів попробував, він мені ніби як не дуже сподобався, я вернув собі Куртуа, але після цього я ще через пару місяців мені треба було якусь ікону поставити для зіграності, і я поставив Касільяса і попробував, і я вам скажу, що він дуже-дуже-дуже хороший, насправді зараз, не знаю, як, можливо, після патчу він вже буде не такий хороший, але от минулу вікенд-лігу він дуже багато сейвів зробив і часто рятував мою дупу, тому наразі я рекомендую однозначно для збірки Касільяса. Знову ж таки, заходьте на стрім десь на вихідних і ще раз питайте, тому що я там вже пограю в новому патчі. Якщо він мені так само буде подобатися, як в цьому патчі, то це просто гарантовано я рекомендую до збірки Касільяса. Як і обіцяю, повертаюся до Зідана, і нам злили, що цей Зідан, він буде в якомусь паці. Просто пак з TOTY Era 2002 Icon Зідан. І Ніхто так і досі не знає, чи це буде безкоштовний пак всім розданий, чи це буде оренда Зідана всім, чи це буде пак в магазині за скількись монеток чи FIFA поінтів. Коротше, ніхто, абсолютно ніхто не знає, всі тільки гадають, гадають, і ніхто не може точно сказати, що це буде, тому очікуємо, дивимося, що щось готують неймовірне EA. Знову ж таки, ніхто не знає, тому що це щось новеньке, так само, як оце з Марадоною, Жервіньо, Думбійою, це все щось новеньке. До речі, поки записую відео, тут з'явилося отаке от відео 2 хвилини тому буквально, де показують нам вже EA офіційну команду року, як чоловічу, десь тут нижче була, ось тут показували. Так, і тут показують жіночу, і я помітив, що тут буде не Ірпс на воротах, а Бергер. На ту Бергер, якщо чесно, всім абсолютно начхати, тому я на всякий випадок додивився це <laughs> відео до кінця, більше жодна з тих позицій, які я вам раніше показував, не помінялася. Тому знову ж таки, ну, чесно, що одну воротарку зливати в СБЧ, що іншу воротарку зливати в СБЧ, в принципі, немає різниці, ніхто і так за неї не буде грати, і ніхто не знає, хто така, чи Бергер, чи Ірпси, де вони там грають. Все, здається, все вам актуальне розказав. Якщо щось забув, то або пишіть в коментарі, якщо ви щось знаєте ще додаткове, то пишіть про це в коментарі. Якщо ви не знаєте, а просто хочете дізнатися ще якоїсь інформації, яку я або забув, або ще з'явиться після того, як я записав це відео, то залітайте до нас в телеграм-канал. Там, по-перше, я завжди публікую якийсь цікавий, як на мене, контент, пов'язаний з eafc25, а по-друге, у нас там ще є ком'юніті, чатик, можете там щось попитати, поговорити собі між собою і так далі. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому вподобайку. Якщо ви ще досі не підписані на цей канал, то підпишіться, будь ласка, на нього. І очікуйте вже пакоупенінгів. Toty пакоупенінгів, вони вже близько, вони вже десь ось тут, ось тут, ось вже наступне відео. Бувайте здорові, розчистите добро, все буде Україна. Пока.
Volcano.